BMW X3 F25 кузов, ось таке положення світла. Ось що маємо. Будемо виправляти, робити гарно. Виконали на лінзах від АМС у шостих. Ось і світло. Фара перед роботою на столі. Розібрана ліва фара. Розібрана права фара. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Будемо працювати з цими відбивачами. Зробили ложе під лінзу. Старий відбивач. Зафіксували лінзу. Старий відбивач. Вділи маску. Ось такий вигляд тепер має. Це старий відбивач. От лінза під масочкою. Так само зробили й другу. Зафіксували ангельські оченята. Підключили. Ось так виглядають. Повернули лінзу з декором фари. Ліва фара перед спакуванням, права фара перед спакуванням. Зібрали фари, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Перевірка працездатності ангельських оченят. Якісно. Завершили лінзування, отриманий результат. А ось і світло на дорозі. Все гаразд.